Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного дня і всього самого найкращого. Ось такі наші ціпульки з інкубаторів. Ось так вони ростуть. Курчатка породи Михайленська зозуля. Ось так вони виглядають. Це нам іще немає 3 тижнів. Ось така краса. І зараз вам покажу, що у нас вийшло за результатами просвічування інкубаційного яйця з другої посилки, яка до нас приїхала сюрпризом. Хто дивиться відеоролики, хто спостерігає, той міг бачити перше відео, де ми замовляли інкубаційне яйце на Укрптасі, яке до нас приїхало. 60 фоксів і 60 іспанки голошиї червоної. І через тиждень нам приїхала ще одна посилка, в якій також приїхало 120 яєць, але вже без замовлень. Яйця заклали до інкубатора. Ось одна частина і в другому інкубаторі друга частина. І зараз я вам покажу, що ми насвітили. А що ми насвітили? Насвітили досить цікаву таку картину і вийшла досить цікава ситуація. Хочете вірте, хочете ні. Не знаю, збіг обставин чи не збіг обставин. Із першої посилки в мене відійшло всього-навсього 9 яєць, які були незапліднені, і 10 яйце було під питанням. Я так його і не просвічував другий раз. І з цієї посилки в мене також відійшло 9 яєць. Якщо не помиляюся, то 4 було тріснутих, надбитих яйця. І ось ті, які просвічені і виявилися пустими. Так що результат, можна сказати, не те, щоб чудовий, а просто пречудовий. Інкубуються в інкубаторах Теплуша, розвиваються, слава Богу, нормально, всі зародиші живі, здорові, активні. Видно, як вони рухаються, видно, як вони розвиваються, так що надіюсь на те, що курчатка з них також дуже гарно вилупляться. До кінця тижня мають з'явитися курчатка з першої коробки, так що спостерігайте, будемо дивитися, що у нас вилупиться і які вони вилупляться. Ну, а з цієї другої коробки, то вже вони будуть трішечки, трішечки пізніше. І одна була в нас підписана половина яєць, два лотки 60 штук було написано Фоксі, а друга два лотки 60 яєць не підписано. Тобто не зрозуміло, що у нас вилупиться і які курчатка будуть. Але аби вони вилупились і вони були. Так що взагалі ніяких складних секретів, таємниць і тому подібне. Хто боїться і не може зважитися, то мені здається, що воно вже так і буде, бо боятися можна вічно, а спробувавши раз, можна зрозуміти, що не так воно все страшно. Коли я отримував перший свій інкубатор, то я боявся, що я ось тут не справлюся з цим управлінням і не зрозумію, як що, бо до цих інкубаторів в мене була квочка, там була одна кнопка управління, тут дві кнопки. Одна в нас виходить практично головна, і одна кнопка у нас переворот. Якщо ж взяти вже саму нову модельку Акву, не дивлячись на те, що тут три кнопки, але тут іще простіше, тому що виставляємо температуру, виставляємо переворот, виставляємо вологу і забуваємо про те, що в інкубаторі лежать яйця. Але не треба забувати про те, що потрібно кришку інкубатора відкривати для того, щоб яйця провітрювалися і охолоджувалися. Для мене це один із самих важливих аспектів інкубації, щоб її не запороти і не зварити яйця, які лежать всередині. Тому що, якщо взяти, проаналізувати ситуацію по інкубації інших людей, які до мене зверталися, частіше всього це саме одна із головних причин, чому на світ не з'являються пташенята, тому що вони в яйці є, але вони з якихось причин там позавмирали. А причина у нас одна єдина. Їм просто не вистачало повітря, і вони, коли вже став ембріон і зародок оцей більший, вони просто почали задихатися і просто позавмирали. То як вони можуть вилупитись, коли вони там уже не живі? Ось такі Маленькі підказки, якими я з вами можу поділитися. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Слідкуйте за відео, очікуйте поповнення разом з нами. Будемо дивитися, що у нас вилупиться, як вилупиться і скільки вилупиться. Всім миру, добра і всього самого-самого найкращого. Робіть добро, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. В залежності від того, яка температура в приміщенні, де стоїть інкубатор, і потрібно регулювати час провітрювання інкубаційного яйця. Якщо в тому приміщенні температура плюс-мінус 15-16, значить, інкубаційне яйце ми провітрюємо менше, тому що воно швидше охолоне. Якщо ж в кімнаті температура 22-25 градусів, то звичайно яйце буде провітрюватись набагато довше і охолоджуватись також. Особливо це стосується яєць качок, гусей, мускусних качок, індиків. Курячі яйця вони менші, охолоджуються вони швидше. Регулювати також потрібно дотиком до яйця. В мене немає додаткових, як ви бачите, там різних приспособ, різних там датчиків, терморегуляторів, вологомірів. Мені достатньо того, що є ось тут на табло, і відчуттів, коли ти береш в руки яйце, відчуваєш, тепле воно, чи воно вже охолонуло. Так що тут уже, можна сказати, справа досвіду. А ви вже дивіться, як виходить у вас. Так що ось такі у нас результати з інкубаційним яйцем від Укрптахи. Багато хто писав своїх гарних відгуків, ну і багато писали не дуже. Але ті, хто писали гарні відгуки, все-таки були впевнені, що ситуація буде вирішена і що все буде добре. І можу сказати, що дійсно все вирішилося в кращу сторону. Так, інкубатори після включення. Дивіться, яка температура, для того, щоб потім не питали, не писали, а чого на табло вискакує така температура. Інкубатори провітрювалися плюс-мінус 15 хвилин. Включив інкубатор, температуру показує 29 градусів і вологу показує 42. Тобто вона собі потихеньку набереться після включення інкубатора. Набирається температура і автоматично збільшується відсоток вологи. Якщо волога велика, я вже казав, кришку інкубатора відкриваємо або відкриваємо ось це вентиляційне віконечко І так ви собі регулюєте. Але плюс-мінус, коли ви вже будете інкубувати не одну інкубацію, то ви собі будете розуміти, скільки водички потрібно доливати. Чи раз на добу, чи два рази на добу, чи один раз на 2 доби, коли ви будете відкривати кришку інкубатора. Це вже ви собі будете самостійно регулювати. Тим більше, ще багато чого залежить від того, де стоїть інкубатор і яка температура в приміщенні. Якщо в будинку, в кімнаті, де стоїть інкубатор, дуже жарко, то температура і волога будуть відрізнятися.